Ми вітаємо всіх, хто дивиться нашу програму. Щодня більшість черкасців бувають на зупинках громадського транспорту. Тому, аби їм було зручніше і комфортніше чекати свої автобуси, однією з програм Черкаської міської ради передбачено виділення коштів на їхній ремонт. Про те, як і коли вдосконалюватимуть зупинки у Черкасах та в якому вони стані зараз, ми й розкажемо вам сьогодні у програмі. Про перспективи ремонту зупинок та вдосконалення деяких із них та навіть заміни нам розкажуть в управлінні вуличної інфраструктури Черкаської міської ради. На сьогодні у Черкасах існує майже чотириста зупинок громадського транспорту. Частина з них потребує вдосконалення. Проте ремонт споруд роблять вчасно, переконують у вуличній інфраструктурі міської ради міста Черкас.
Згідно знов-таки технічних правил, нормативних документів, покраска, відновлення і поточний ремонт зупиночних павільйонів повинен відбуватися не рідше, ніж раз на два роки. Насправді, зупинки, які в нас існують ще за часів, за часів Радянського Союзу, були побудовані, в свій час вони були передані для утримання або підприємствам, поруч з якими вони були розташовані, наприклад, там завод телеграфної апаратури, завод «Ротор», завод «Фотоприлад», або, скажімо так, під... але все в нас було загальне, як то кажуть, і якесь утримання відбувалося. Після розпаду зупинки фактично були без утримання, і стан їхній ми на сьогоднішній день бачимо. За рідким виключенням, це нові зупиночні павільйони, які були поставлені в, на початку дві тисячі тринадцятого року, перших п'ятнадцять зупинок, яку ви бачите зараз позаду мене. Так, оці, ці зупинки були змінені. Всі інші були фактично як безпризорні діти. В кінці минулого року нам вдалося нарешті почати наводити лад з утриманням зупинок. Всі зупинки в місті Черкаси, які не передані в користування або в оренду, я думаю, мешканці знають, що у нас є певна кількість зупинок, а якщо точніше, більше ста тридцяти зупинок, які мають кіоски, якісь поєднані з зупиночними комплексами. Тобто зупинки, які не передані, а це двісті шістдесят шість зупинок, були передані на баланс комунального підприємства «Челуаш». Це відбулося в грудні минулого року.
На нещодавній сесії міської ради була прийнята програма соціально-економічного розвитку, якою також передбачено виділення двох мільйонів гривень на капітальний ремонт зупинок у місті Черкаси. Проте економічно вигідніше замінити старі й пошкоджені конструкції на автобусних майданчиках, аніж рихтувати старі, переконують посадовці.
Коли ми ведемо розмову про капітальний ремонт зупинок, ми насправді, ну ми як управління вуличної інфраструктури, департамент житлово-комунального комплексу, ми бачимо заміну наших е, існуючих, вибачте, е, ну, таких незрозумілих більшою частиною конструкцій на більш сучасні, знов-таки я повторюсь, які ми е, бачимо на прикладі центральної частини міста. Тобто е, заміна і е, неодмінно ця заміна повинна супроводжуватись також е, тротуарною плиткою, тобто заміною покриття. Тому що не тільки е, від дощу потерпають наші мешканці, а м, не менше потерпають від самого покриття, щоб дійти до автобусу або тролейбусу. Інколи можна дивитися, треба дивитися пильно під ноги, щоб їх не зламати.
Деякі зупинки громадського транспорту потребують негайного ремонту, проте серед них уже немає тих, які перебувають в аварійному стані і загрожують безпеці пасажирів.
Є зупинки, е, вірніше так, були в аварійному стані. Е, Наскільки це можливо, е, за відсутності прийнятого бюджету фінансування, е, комунальне підприємство «Чулаш» їх утримувало, ну тобто ліквідовувало аварійність, не більше того, тобто е, е, частково там знімало е, прогнившу покрівлю і таке інше. А от зараз я маю надію, що протягом місяця ми нарешті е, приступимо до, е, скажімо так, е, зупинок, які, е, якими користується е, більша частина громадян, будуть замінені в першу чергу на сучасні комплекси. І е, центральна частина міста ми почнемо цю роботу із зупинками.
Загалом, при встановленні зупинок громадського транспорту потрібно дотримуватися певних норм будівництва, адже конструкції повинні виконувати свої функції, головні з яких – безпека та зручність пасажирів.
Зупинка повинна захищати від дощу. Е, Якщо вона знаходиться між тротуаром і проїзною частиною, е, вона не повинна мати задньої стінки або щонайменше скляну задню стінку, тобто щоб був, е, проглядалася е, дорога. Е, Є, е, скажімо так, е, мінімальна відстань, яку, е, яку повинен займати зупиночний карман, якщо він потрібен е, в даному випадку. Е, Ну і, е, безумовно, конструкція повинна бути безпечною і надійно закріпленою. Скляна, знов-таки умовно, я б сказав, не скляна, а прозора. Е, Тому що скло – це досить небезпечний матеріал, і на зупинках е, ми не передбачаємо скло, скоріш за все, це буде м, литий полікарбонат, так званий, тобто який витримує е, ну, навіть кидок пляшкою.
Нині зупинок у Черкасах цілком вистачає, переконують у міськвиконкомі, тому будівництво нових не передбачено. Нині всі сили і кошти будуть спрямовані на те, аби і далі вдосконалювати зупинки, які вже має місто.
Потреба в нових зупинках, е, ну, насправді е, відсутня. Е, Чому? Є знов-таки нормативи. Е, Якщо в центральній частині місця це е, повинна бути відстань не менше ніж двісті п'ятдесят метрів, е, е, як, як то кажуть, пішої досяжності. Е, Якщо це багатоповерхова забудова, е, не менше ніж п'ятсот метрів. І якщо це садибна або приватна забудова, це е, не більше вісімсот метрів е, відстань пішої досяжності до найближчої зупинки. Е, В більшій частині міста, я впевнений, навіть майже в усій частині міста такі відстані витримуються, тому що, повторюся знов-таки, більша частина зупинок була побудована ще за, так кажуть, нормативними документами, які інколи були навіть трохи суворіші, ніж є зараз.
Що ж, сподіваємося, що кошти застосують ефективно і Черкаси стануть ще зручнішими для тих, хто очікує громадський транспорт у місті. Сьогодні у рубриці «Комунальний рейд» ми завітаємо на один із черкаських пляжів. Ця частина пляжної зони, яку ми сьогодні вирішили перевірити на чистоту, розташована недалечко від центру міста. Хоча пляжний сезон іще не відкрили, проте багато черкасців ходять сюди відпочивати. Сміття на пляжах видно неозброєним оком. Пляшки, обгортки і папірці валяються під деревами, кущами та просто на піску. Хоча викинути непотріб можна і в смітники. Хто винен у тому, що пляжна зона не така вже й чиста, сказати важко. Зрозуміло одне – відповідальність лежить і на тих, хто тут має прибирати, і на тих, хто тут гуляє. Довжина пляжної зони в Черкасах вимірюється кілометрами. І аби її всю прибрати, потрібно задіяти немало ресурсів та сил. Тож ми вкотре нагадуємо, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Будьте завжди охайними і дбайте про середовище, в якому ми з вами живемо. Ще з початку весни люди роблять генеральні прибирання. Один із суботників пройшов недавно і в Черкасах під всеукраїнським гаслом «Зробимо Україну чистою». Небайдужі черкасці організували прибирання, не оминули і пляжі. Тож сподіватимемося, що жителі міста цінуватимуть працю одне одного і наше місто буде чистішим та гарнішим.
Я знаю, що з квітня е, значно підняли ціни на комунальні послуги майже вдвічі. І, на мою думку, це дуже позначиться на матеріальному становищі українців, звичайно, в гірший бік. І це буде дуже тяжкий період для нашої країни.
Взагалі-то давно треба було підвищити, тому що ну, те, що нам, нас завжди годувало, це просто популізм. Ну, типу, що е, ціни мають бути дешевше, а на ринку воно, ну, ціни інші. І виходить, підприємства наші збиткові. Просто що достаток має у людей бути більше, більше зарплати, більше економіка розвинена. Ну, тобто, я вважаю, що ну, все правильно, але неправильно те, що люди мало заробляють.
От як ви думаєте, в вашій родині який вихід? Економити чи, чи переходити на...
Ну, я думаю, що всі, ну, це навчить українців економити.
А от зараз Міністерство там соціальної політики популяризує цю програму житлових субсидій. Ви збираєтесь її подавати в заяву, декларацію?
Я не знаю, цим заві-, ну, цим завідую не я, а, але моя думка така, що ну, насправді, насправді це дурниці субсидії, тому що ну, це фактично ті самі гроші доведеться компенсувати державі.
Ні.
Вони завищені, і, можливо, вони під собою мають підґрунтя економічне, але в тій ситуації, що зараз мінімальна заробітна плата, вона заморожена, і пенсія також у людей заморожені, то ці, це підвищення, я вважаю, ну, на даний час безпідставним.
І ви заповнювали вже заяву, декларацію, отримували кошти?
Ні, я субсидію не оформлюю, е, тому що у мене в минулому році було придбано більше, ніж на п'ятдесят п'ять тисяч гривень товар.
Зарплатою тисяча триста п'ятдесят гривень, то це просто непідйомна ціна насправді.
А от у вашій родині на яку суму платіжки приходили ще по старим тарифам?
Ой, та у нас просто дуже велика квартира і, ну, більше тисячі гривень це ще було по старим цінам.
Ні, не прийнятні.
Чому ви так вважаєте? Ви скільки от вам приходять платіжка, на яку суму?
Ну, зараз ще немає по новій ціні, ще е, більш-менш по тій ціні ми платимо. От, ну, десь так, шістсот з лишнім у мене. Це ще субсидія у мене є.
Ви, ви оформили, так, її вже ще раніше тоді?
Так, так.
Зараз ви будете автоматично переходити чи нові?
Автоматично, так.
А ви вже отримали нову заяву, декларацію поштою? Так?
Так, так.
Зрозуміло вам там все?
Зрозуміло все.
Де ж вони нормальні? Ненормальні.
А вам платіжки на яку суму приходять?
За комунальні? На сто там жінка платить, десь сто, сто з чим-то.
А ви про програму житлових субсидій нову чули, спрощену?
Ну, що що, ну, не вникав.
Не збираєтесь оформлювати заяву подавати?
Та ні, тому що я. Там же ж скільки от суми завісить. А мене сума дозволяє заробіток.
Я думаю, що ні.
Чому ви так вважаєте?
Ну, то, що пенсіонери скільки получають, і скільки треба за комуналку платити. Хорошо, якщо не один пенсіонер живе, да? А якщо один?
А вам на яку суму платіжки по старим цінам приходили?
По старим, ой, це треба вспоминати. Ви що, думаєте, я на пам'ять?
Ну, а так то ціна висока все-таки ціна.
Це, звісно, високо по сравненню з тим, яка пенсія. Дуже високо.
А житлову субсидію збираєтесь оформлювати за спрощеною?
Не знаю, ще не думала.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, дуже занадто високі. Ще, правда, не прийшли за цей місяць, але, як казали, що буде дуже-дуже високі ціни.
А вам раніше приходила яка платіжка за комуналку сума?
Ну, десь тисяча сто.
Все, все таки.
Три кімнати, да.
А ви отримували вже заяву, нову декларацію на субсидії?
Зараз ні, ні.
Ще нічого не було. А збираєтесь, як ви думаєте, оформлювати ще?
Ну, я думаю, м, я даже не знаю, це треба узнавати.
Тарифи ростуть і ростуть. Що нам робити?
Всім не платить, <laughs> платить по старих цінах.
А на завершення трохи статистики. Експерти підрахували, українцям вистачатиме грошей на комуналку, якщо вони будуть менше пити і курити. Про це заявили на одному із круглих столів, повідомляють на «Українській правді». Чиновники переконують, за останні дев'ять місяців ми витратили сорок три мільярди гривень на тютюн і випивку, а на оплату комуналки – тридцять шість. Що ж, цифра вражаюча. І як економити, вирішувати кожному із нас. Проте задумаймося, що відмова від шкідливих звичок дасть нам не тільки міцніше здоров'я, а й економію сімейного бюджету. Що ж, я вам дякую, що дивилися програму і бажаю всім гарного тижня.